Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Тема сьогоднішнього відео, вона є надважлива, тому я потребую вашої уваги. Плутон востаннє для нас вийде з Козерога і зайде у Водолій до дві тисячі сорок четвертого року. Це важлива подія для нас усіх, тому що Плутон у нас відповідає за біль. Коли нам треба щось віддавати, коли нам треба щось відрізати від себе, до чого ми звикли емоційно, без чого ми більше не можемо. Ось у нашій природі Плутон відповідає за гниття матерії. Якщо б матерія вона не гнила, тоді б не було простору для народження нового. Ось так і у нашому житті. Коли Плутон, він стає на якусь частину вашого гороскопу, а він там іде довго, роками може йти по одному градусу. З нашого життя уходять люди, близькі, або уходять наші партнери, розриваються зв'язки. У тому випадку, коли вони вже себе зжили, самі ми по собі люди, ми не звикли відривати від себе щось. Нам складно це робити. І для цього є енергія Плутона, яка буде відрізати як хірург. І ті, у кого є в останніх градусах Козерога з двадцять восьмого по тридцятий або в початку Водолія до другого є планети, вони вже відчули у останні роки, як дуже сильно приходиться змінюватися. Ось коли від нас забирають нашу людину або від нас забирають домівку нашу, нам складно. Ми не можемо більше жити, як раніше. Якщо ми живемо як раніше, то ми відчуваємо біль, ми відчуваємо складнощі. І нам через силу приходиться робити нові речі, йти на нову роботу, переїжджати в іншу країну, в яку ви мріяли, наприклад, але вам було складно це робити, тому що у вас були зав'язки з минулими людьми, з минулими ситуаціями, які вам не дозволяли крокувати у ту сторону. І Плутон у нас до дві тисячі двадцять четвертого він знаходився у Козерозі. Вперше він увійшов, здається, у листопаді дві тисячі восьмого у Козеріг. Пам'ятаєте, що це була фінансова криза?
Ось я зараз вам поясню, що таке Плутон у Козерозі останні роки. Це коли відбувається такий стрес, через який нам приходиться робити структуру більш жорсткою. Наприклад, Плутон у Козерозі – це авторитарні режими. Це коли влада, вона є дуже обмеженою для народу. Плутон – це стрес, це вплив. Тобто з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий у нас був такий період, коли влада або структура, вона напряму керувала нами. Чому? Тому що відбувалися кризи, і нам приходилося себе уподібнювати до цієї структури. Плутон у Козерозі – це бюрократія, коли все робиться через документи, коли є кроки до чогось, все має бути порівнево, все має бути складно. І ось у психіці, от оцей транзит Плутона, він заклав таку програму, що щоб мені чогось досягнути, мені обов'язково треба дуже багато чомусь вчитися, мені треба, щоб мені сказали «да» якісь мої наставники, тобто, щоб було щось вище, щоб воно сказало «да». Інакше у мене не вийде. Наприклад, без вищої освіти я не зможу нічого зробити в цьому житті, без моїх батьків я не зможу нікуди направитися, тому що тільки вищі знають, що мені краще робити. І оця енергія, вона є досить така структурована. Тобто, коли був оцей транзит з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять третій приблизно, тому що там вже Плутон виходив трохи до Водолія і зривав оці маски, шаблони. Нам це було ок, нам було комфортно, коли нами хтось керує. Нам було комфортно робити все дуже математично, структуровано, можливо, слухатись якусь владу, яка нами керує, навіть якщо нам від цього погано, але ж вона краще знає. І перші виходи до Водолія, вони нам показують зовсім іншу сторону. З'являється штучний інтелект, з'являється дуже багато можливостей для освіти не державної, а освіти такої дистанційної, освіти, яка може швидко нам дати якусь користь. Плутон у Водолії, він дає нам трансформації не через те, що нами хтось керує, а через те, що ми є рівні, через соціальні тенденції. І можете навіть відслідкувати. Плутон вперше увійшов у Водолій, це було у нас двадцять третього нуль третього двадцять третього, тобто це був кінець березня двадцять третього року. Навіть я дуже відчув цей транзит, тому що в мене планети у Водолії.
Коли наче все стало набагато легшим, все стало е, більш відкритим. Ось Плутон у Водолії, він про перехід від чогось персонального, індивідуального до думки колективу. Тобто не, не так, що хтось є вищий, і ми з ними знаходимося, бо нам страшно, нам складно. Плутон – це про стрес, Плутон – це про те, що без цього ми не можемо, нам треба, щоб хтось на нас впливав. То зараз ми наче от оця вершина, вона понижується до групи, і трансформація у суспільстві відбувається через якісь рухи ідеологічні, наприклад, рухи про свободу, свободу слова, свободу переміщення. І можете згадати оцей перший вихід у Водолій. Він характеризується руйнуванням структури. Тобто, починаючи з березня двадцять третього року, наче нам трохи показують, що насправді можна легше, можна робити це швидше, можна використовувати штучний інтелект, можна легко збирати людей, ем, можна не триматися тієї людини одної у вашому житті, бо вам здавалося, що тільки з нею я зможу пройти, що мені треба, щоб хтось, е, я був у чиїсь владі, щоб мене кудись у якусь структуру запхати, і тільки там я можу. Цей транзит, він розриває шаблони. Наче тепер можна взагалі по-іншому. Можна бути будь-ким, але приносити користь для великої групи. Плутон зовсім трохи він був у Водолії, він був з березня по травень двадцять третього року, потім знову зайшов у Козеріг, знаєте, як останній екзамен, перевірити ще там нас, наскільки ми зрозуміли все ж таки, що треба йти отим шляхом, щоб давати користь суспільстві. Не йти тим шляхом, щоб бути в якійсь структурі, іначе та структура, їй буде добре. Структурі взагалі все одно. Треба вибирати той шлях саме користі. Наскільки ви можете мати свободу і тією свободою допомагати іншим. Водолій – це така енергія, вона дуже революційна. Якщо ми подивимося у минуле, коли в минулий раз Плутон, він заходив у Водолій, це було багато рухів революційних у нашому світі. Це французька революція. І знову ж таки там одразу і почалося і в Америці такі рухи про свободу. Взагалі, оцей транзит, він відчувається як і суспільно, так і у плані вашому, вашої психіки. Наша психіка, вона дуже владна до Плутона.
І оцей вихід Плутона, який буде востаннє з Козерога у Водолій у листопаді цього року, він нам буде повністю зривати оці програми. Тобто та програма, що я маю кимось керуватися, менше стають ем, тяжкими для нас узли родові. Тобто, що скажуть батьки, тому що Водолій, він повністю потребує свободи у усьому, щоб кожен він мав вільно рухатися, і від того глобально всім стає краще. Стара програма про це вже не працює. І це відео, воно виходить саме ось на цьому тижні, тому що дванадцятого числа Плутон буде статичний. Він востаннє буде зупинятися у тому Козерозі, період там, де Плутон стоїть, знову він запитує у нас, що треба відірвати від, від себе, що треба відрізати вже, що воно вже ніколи вам не треба буде. Я, як я вже казав, це якісь хірургічні впливи, наприклад, вони йдуть по Плутону, або е, розрив зв'язку з людьми. Цей прогноз або цей розбір, він є універсальним, тому що Плутон, він стає кожному окремо у якесь місце. І ви маєте взяти ці рекомендації, зрозуміти, ось де зараз має бути останній екзамен. Починаючи з дванадцятого числа, ось дванадцятого жовтня Плутон виходить вперед, і це буде зв'язано зі свободою. Ось цей вихід Плутона, він зв'язаний з розривом традицій. Ось відчуваєте, що з дві тисячі восьмого року до дві тисячі двадцять третього наша психіка, вона звикла. Вона звикла триматися за традиції, вона звикла йти по Сатурну, щоб все було офіційно, науково, щоб все було у якихось рамках. Тому що тільки з рамками ми можемо чогось досягти, тільки з рамками ми зможемо досягти якихось е, нових вкладень в науку, у розвиток життя. І зараз, ось прямо з двадцять третього року, ось там штучний інтелект повністю увійшов в наше життя. Ми вже не можемо без цього. Тобто оці рамки, вони дуже сильно розбираються на наших очах. І от якраз найближчий час, починаючи з дванадцятого жовтня, по, можливо, до Нового року, коли Плутон, він зайде у перший градус Водолія і ще пройдеться там, максимально стає така задача розірвати зв'язки з системою там, де вам це не корисно. Де ви звикли, ось я роблю цю роботу, я роблю її дуже складно. Ну, тобто, де ви відчуваєте, що я просто як робот.
У нас немає потреби вже бути роботом, тому що у нас вже вони з'явилися, вони нам допомагають жити. Розірвати зв'язки з системою там, де це вже не актуально. Наприклад, останні мої консультації астрологічні. Багато було людей, коли Плутон по сьомому дому йде. Людина знаходиться з партнером, який раніше мав дуже великий вплив на неї або на нього. І здавалося, що тільки завдяки цьому впливу я рухаюсь вперед. Тобто мені треба, щоб ця людина була, можливо, я буду страждати, можливо, мені буде погано. Але це має бути, тому що тільки так я навчаюся, тільки так мені вдається бути кимось. І це неправда. Якщо ми заглибимося більше в якусь езотеричну сторону Плутона, то це взагалі вплив на простір. Тобто плутоніанці, люди, у яких Плутон з'єднані з Сонцем, у яких є ці показники Плутона, вони або займають дуже високі посади, тобто є потреба впливати на людей, або це люди-спікери, думка яких впливає на думку інших. По Плутону йдуть такі люди, які можуть займатися чимось жорстким. Знаєте, Плутон це він зв'язаний з криміналом, причому таким жорстким з вбивствами, з чимось там, де ем, коли ця людина вона приходить до роботи, вона змінює дуже сильно систему. І до чого я вам це кажу? Щоб пройти оцю трансформацію, яка вже почалася з двадцять третього року, дуже сильна. Перше, що треба зрозуміти, що життя воно коротке, воно закінчується. І Плутон якраз нам це підсвічує, коли уходять наші близькі. І тому ми маємо силу робити те, що саме іде від нас. Тільки це. Ми маємо робити щось, чим ми можемо впливати на світ. Відчувати своє тіло. Ось дуже Плутон, він дуже зв'язаний із хворобами, тому що а, якщо ми не змінюємося, то у нашого світу немає більше жодних інструментів, ніж вдарити по здоров'ю, вдарити по органам. Тому що тільки так ми зможемо жити нормально. І зрозуміти, що все змінюється. Якщо зараз все не так, як було рік тому, це не означає, що ви йдете кудись не туди. Це не означає, що ви загубилися.
Це не означає, що вас треба змінювати. Ось у когось є стабільність, і люди живуть у цій стабільності. А в мене цього немає. У мене життя нестабільне. Мені постійно приходиться або переїжджати в іншу країну, або змінювати професію, шукати себе у чомусь новому. Це все ілюзія. Ніякої стабільності не існує. Ось дивіться, почалася війна, як все змінилося. Чи ми приймали в цьому участь, чи ми хотіли цього? Ну, це таке питання відкрите. Тобто ми не можемо повністю вплинути на критичні події. Кризи, вони будуть завжди. І ніякої стабільності не існує. І якраз ось у ті події, які будуть далі розвиватися, вони нам будуть і показувати, що нам не треба оця структура, нам не треба робити те, що нам не подобається. Нам треба збирати один одного у кола. Чим більше ми збираємо людей, тим більше колективно ми можемо змінюватися. Ви знаєте, що водолій – це про багато друзів. Це коли люди об'єднуються навколо якоїсь ідеї. І ті люди, які вміють об'єднувати людей, які не роблять так, що зараз я створю якийсь механізм, якусь функцію, наприклад, і ви всі туди увійдете і будете там працювати. Знаєте, таке навчання, яке є дуже структурованим, складним, тобто там немає простору для креативності, для індивідуальності. Ось таке навчання, воно піде на спад, просто тому що це перестане резонувати нам. А ті, хто зможуть об'єднувати людей, наприклад, на будь-яку сферу, наприклад, ви перукар, вам це подобається. Якщо ви можете створити якийсь портал, де люди можуть цьому навчатися, ділитися своїм досвідом, робити щось разом, то ви будете проходити цю трансформацію набагато легше. І дивіться, якщо зараз по Плутону відбувається якась криза, така жорстка, яка змушує змінюватися, то життя завжди, воно буде і пропонувати когось, хто вам допоможе. Наприклад, якесь коло людей, якесь духовне об'єднання, не знаю, друзі з'являються такі, які стикаються з цією ситуацією. Чим більше нас зараз буде навколо однієї ідеї, тим краще ми пройдемо. Якщо ми дивимося, ось як я починав казати про владу, про коли авторитарна влада, то ось водолій – це якраз така влада, яка керується саме ідеєю групи, керується прямо.
яка є більш вільною. Ось ми будемо бачити з цим транзитом перехід повністю нас у цей простір інтернету. Повністю все буде таке автоматизоване, буде дуже легке. Як це для нас відчувається, що нам дають свободу, а ми навіть не знаємо, що з нею робити. Ми так хотіли цієї свободи вільно переміщуватися, вільно казати, що ми хочемо, вчитися тому, що нам подобається. І ми стикаємося з цим, і ми в шоці. Тому що для того, щоб це отримати, нам треба зламати себе минулого. Другий вихід Плутона у Водолій, він був у кінці січня двадцять четвертого року. Ось тоді, це був вже надовго такий вихід, ми відчули, ми відчули, що таке бути вільним. І ті, кому щось заважало бути вільним, вони отримували болі, вони отримували стреси. І знаєте що? От якщо у вас є планети зараз у двадцять восьмого, з двадцять восьмого градусу Козерога, подивіться, якщо ви знаєте свою натальну карту, до, ну, приблизно до третього градуса Водолія, ось такий проміжок, то чим більше ви руйнуєте те, що було раніше, тим краще. Ось головний меседж цього відео – це те, що руйнувати себе, я, що я маю на увазі? Уходити від людей, кидати якусь роботу, яка вже себе зжила, або переходити на новий рівень, на інше навчання, змінюватися у моменті – це добре. Це означає, що ви швидше змогли пройти той етап, ніж ви могли його пройти. Це дуже зв'язано з цими суспільними процесами, які нас змушують більше рухатися, більше змінюватися. Для тих, кого Плутон дуже сильно зараз застав, у кого є, ну, багато таких стресів глобальних. Коли Плутон йде по вашим планетам у вашій натальній карті, то нам уже не важливо, астрологія – це наука, це не наука, нам треба вижити. У нас є одна потреба – життя. Я хочу жити. От якщо це відбувається, щоб жити, треба викидати все минуле, переїжджати в інше місце, робити такі рухи в сторону свободи і в ту сторону, там, де є багато людей, там, де є багато комунікації. Наче від вас забирають щось, до чого ви звикли, але ще й дають. Якусь групу, наприклад, якесь відео вам попадається, щось з'являється таке, що з вами резонує, що може вас об'єднати. От можемо дивитися далі, Ну, десь через п'ять років, коли Плутон уже себе відчує у Водолії повністю, як у себе вдома, можемо бачити, як ми переходимо до якогось стайного життя. Ми живемо разом, але нам не треба відчувати себе обмеженими. Найпрекрасніший сценарій – це коли ви прямо зараз розбираєтеся зі своїми родовими програмами, ви руйнуєте ваш козеріг у негативний козеріг. Це не означає, що ми просто від цього відмовляємося, у нас е, зникають документи, у нас зникають всі структури, державні установи. Це неправда. Навіть ці державні установи, вони стають більш легкими для нас. Це головне, що я хотів сказати про Плутон. Казати можна неймовірно велику кількість інформації, але Плутон, він впливає саме дуже сильно щодо вашої карти. Ось треба знати хоч трохи астрологію, щоб розуміти, як саме зараз на вас тисне світ. І чому він тисне? Він тисне, тому що треба йти у свободу. Якщо ви хочете порозмовляти зі мною індивідуально, пишіть мені, будь ласка, у Телеграм. Я вам дуже дякую, я дуже вас люблю і я чекаю вас на цьому каналі.